Мене звати отець Іван Дяків, і не так давно я вже військовим капеланом став. В мої обов'язки військового капелана входить передусім бути поряд, бути разом, давати почуття того, що Бог про нас пам'ятає.
Vi er med fader Ivan, der skal besøge en morterenhed langs frontlinjen.
В контрнаступі роль капелана насправді дуже велику має роль, тому що ми молимося за наших бійців, випрошуємо в Господа для нас перемогу, сили. Бажаю здоров'я.
Det er første gang, fader Ivan møder soldaterne.
Багато людей може вважати, що Бога взагалі не існує. Багато може виникати таких питань, чому саме Бог допустив цю війну. Але ця ситуація теж показує велику правду таку про Бога. Завжди дає цей вільний вибір і дає вибір робити нам або добро, або зло. Слухайте, а маєте якийсь столик? Ми би собі...
Præsten har taget et udvalg af religiøse billeder og halskæder med til soldaterne, så de kan have det med sig på slagmarken. Og der er også en bedemanual.
А це ще теж прикольна штука, що відразу будете знати, як молитися на ній. Інструкція є.
Це і до цього.
Ні, бо наші хлопці користувалися, ні, дійсно користувалися цією інструкцією. Кожен військовий, коли знайомиться з новими людьми особливо, то він також їх перевіряє, наскільки їх близько можна підпустити до себе.
For at få soldaternes tillid, beder Ivan dem vise ham, hvordan man renser et gevær.
Взагалі-то я би ще вашою цією штукою свій хрест почистив.
Капелан приходить на сповідь до нас. Ми розказуємо всякі свої потреби, душевні, тілесні. І після сповіді у нас полегшення.
І що, ми будемо йти в бліндаж? Ого! Ого, це апартамент.
I beskyttelsesrummet afholder præsten en gudstjeneste.
Будемо просити Бога про благословення для нас, для нашої батьківщини, для нашого народу, про швидку перемогу, теж про потрібні благодаті для нас, для Збройних сил України. Амінь.
Det er også feltpræstens rolle at skabe en god stemning i enheden, så fader Ivan beder soldaterne at give hinanden hånden og tilgive hinanden.
Піди перемирися зі своїм братом, з яким гніваєшся.
Men der er stadig en, præsten ikke er klar til at tilgive.
Що Росія продовжує кривдити невинних людей. І Святий Дух. І тема пробачення – це не актуальне таке запитання.
Efter besøget ved morterdelingen fortsætter fader Ivan til den næste enhed. Og troen den er stærk.
З Україною цілий світ. Господь не залишив нас самих.